Доброго, ми з України. Вежа, на вежі новий герой. Секра. Секра. Понаднормовий <laughs> час на глядача. Ну, до чого це воно щось пишеться? Я Бог його знає. По силі 829. Ну, досить таки пристойно. Тобто стати досить гарні базово. Клас. Школа майстерності знання, такі як в Кани. Там 18% можливість на 50 понизити набір мани. На 50% понизити набір мани. Розумієте, 18%, але працює воно, собака, дуже гарно. Особливо в обороні, коли герой стоїть. От скільки раз помічав, якщо Кана, та щоб таке, щоб вона комусь не підрізала зараза цей набір мани, ну бути такого не може. І казалось би, 18%. І б'є вона ж, це ж не 5 кан в обороні стоїть. Але все рівно досить часто таке трапляється. І в нападі навіть трапляється. Для цього героя клас, як на мене, то досить підходить. Бо герої, як на мене, знову ж таки, це атакуючий і атакуючий для досить розповсюдженого центра на сьогодні. Так, давайте далі, поїхали. Стати. 774, ну така вище середньої атака, 756 броня середнячкова і життя теж вище середнього. Багатенько. І так би я її качав в життя і в атаку. По ульті. Швидкість набору мани середня. Це з загонами, навіть без артефакта, це 9 камінців. В принципі, і грабельно на сьогодні. Якщо герой імбовий, то ще 9 камінців терпить. А чи імбовий цей герой, чи ні? А ну давайте подумаємо. Наносить 260 шкоди всім ворогам. По всіх ворогах 260, як ви думаєте, імбово це? Я думаю, імбово, тому що більшість героїв наносять, ну, 220-240. Шкода для масовика досить така крута. Далі. Розсіє позитивні ефекти у всіх ворогів. А хто ж це в нас може накинути такі, бляха-муха, позитивні ефекти всім ворогам? Ну, треба призадуматись, призадумаємося. Давайте ще подумаємо. Ворог з найменшим запасом мани отримує мінус 55 захисту на 4 ходи. І цей ефект не можна розвіяти. Тобто ворог, який, наприклад, ультанув, після цього по ньому ультанула Секра, і в нього центра цього мани буде саме менше, він ще й отримує мінус 55 захисту. Цікаво, хто ж це в центрі такий міг би стояти, щоб ця Секра допомогла його розвалити. Давайте ще подумаємо. Ворог з найменшим запасом мани не може отримати ману на протязі 4 ходів. Ой, з найбільшим запасом мани не може отримати ману на протязі 4 ходів. Або інша ситуація, не встиг оцей центральний герой ультанути. А, стоп. З найбільшим, оце я лоханувся. Ага, з найбільшим захист і з найбільшим цей. Він мани не може. Тобто ріже йому броню на 55, це ж вам не хухри-мухри, це, ну, імбовий, можна сказати, зріст. Тобто тоді підхід інший, тоді треба так, щоб ультанути, щоб цього ворога було побільше мани. Угу. Все я зрозумів. Тобто раз він ультанув, потім трішки в нього прокинутись цього центрального героя і ультанути ще разок. Тобто, виходить так, броню бабка надвоє гадала, чи ми зріжемо цьому центру. А от те, що він не буде набирати ману, ну, супер. А далі ще всі союзники отримують плюс 28 до набору мани на 4 ходи. Тобто герой, да, ультане, раптом там в команді суперника є якісь міньйони. Ну, великий шанс, що вона зіб'є ці міньйони. Тобто ці міньйони не будуть красти ніякі позитивні ефекти. Плюс центр вона, виходить, а далі вона, виходить, віддиспелить. І далі, виходить, вона осадить, якщо правильно ультанути, центр. Я так собі щось думаю, думав, а чи не зробили розраби імбу, яка називається Данте? Там заскриптована, не заскриптована, но бісячий такий герой. А далі починають плювати, блін, імбовими героями проти імби.
Чи не буде ця Секра грати проти Данте на ура? Навіть соло, навіть в веселках командах? Звісно, буде. Тому що вона заблокує, грубо кажучи, центр, познімає всі бафи, ще може зрізати броню і далі прокидайся в цей центр, хоч не хоч, в цього Данте, блін, і при цьому ще й заряджайся швидше. Тобто фактично, або там візьми якогось іншого блокіратора, або секру, немає там заряду іншого кольору, блін, то зарядиш секру і, в принципі, розвалиш команду суперника. Ну, що я вам скажу? Ну, от в цьому всі розраби. <laughs> Зробити героя, а потім робити на нього антигероїв. Ну, такое. І ловіть з якимось там відсотком нереальним, блін, цього героя. Давайте підсумуємо. Герой імбовий, класний. Ну, прям не імба імбічна, але в нинішніх якби реаліях то досить потрібний герой. Хто його піймав, обов'язково качайте, качайте його в атаку, щоб він міг збити ті грьобані міньйони Данте, щоб вона могла збити. Ну і здоров'я. Бо в теорії то можна, звичайно, його, ну, дуже проти багатьох, ну, можна сказати, проти любих оборон практично використовувати. І можна, знову ж таки, і проти червоного центра, і проти синього центру. Можна там в трійках, ну, ці, якби моно, я не прихильник, хоча б 4-1 там люди грають. Можна в 4 використовувати, можна соло її використовувати. Тобто в атакуючій команді вона дуже зайде. О, на якихось івентах, ну так собі. О, зріз, ну для початківців, в кого немає бронеріза, ну чому ні? Зріз досить класний, 55% це немало. О, є ну, там Ромео, який на Титані там 70 вам накидає зрізу, якого я піймати не можу, окрім печеньки. <laughs> Ну, таке. Тобто для початківців цей герой зайде практично кругом. І для проходження подій, і для титанів, і в захисті вона в принципі буде стояти, якби не супер-пупер, але якось буде стояти. А для нападу проти гарних оборон, ну, герой буде 100% грати.
Якщо взяти там 12-бальну систему, то знову ж таки я поставлю балів 10, бо зайде вона, ну, для гравців вже мого рівня, лише для команди нападу. От, більше її використання ніде я не бачу. А для людей, в кого гараж послабше, ну, можна і десь використовувати ще. Наразі дякую. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Все буде Україна. Любіть Україну, цінуйте Україну. До нових зустрічей.